Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про підозрілі предмети, які можуть бути небезпечного для нашого здоров'я та життя. До нас завітав незвичайний гість. Він невеличкий на зріст, має чотири лапи, гострий нюх, а ще він дуже сміливий. Здогадалися, про кого йде мова? Так, це пес Патрон. А ось і він.
Привіт, Ваф! Я Патрон, собака-рятувальник. Я разом з командою саперів шукаю небезпечні предмети, які можуть вибухнути. Ой, а я тебе знаю. Я тебе бачила у телевізорі. Давай грати у міни і вибухи мрняу. Це весело. Грати у вибухи дуже небезпечно. А чому? Це ж цікаво. Вибухонебезпечні пристрої, бомби, снаряди, міни, гранати – не іграшки. Вони небезпечні. Ти можеш постраждати чи загинути. Яка красива міна, схожа на метелика. Але вона небезпечна, і я її ніколи не буду чіпати, бо небезпечно. Тоді давай пограємося в піжмурки мрмяу у парку. Ваф, у парк не можна заходити. Територія парку огороджена і висять попереджувальні знаки. Тут сапери ще мають знешкодити міни. Якщо ти підеш до парку, то можеш не помітити міну, наступити, станеться вибух. Це небезпечно. Не варто ходити туди, де можуть бути міни. Місця, де були бойові дії, ліси чи парки, які огороджені, зруйновані будівлі чи залишки військової техніки. Оф. Добре, тоді гайда на дитячий майданчик. О, який симпатичний ведмедик. Це ж не міна? Оф, стій, не підходь. Чому? Нікого немає. Ведмедик симпатичний. Давай з ним пограємося, якщо з гранатами не можна. Він же нічий. У цьому небезпека. Ми не знаємо, чий ведмедик, хто його сюди приніс і навіщо. А я відчуваю запах вибухівки. Ваф! У ведмедику може бути вибухівка? Може. У будь-якій іграшці, яка нічия, у подарунковій коробці, звичайній забутій кимось сумці чи упаковці з-під цукерок. Правило одне – не твоє, не чіпай. Ваф!
А сфоткати міну можна? Чи селфі, чи відео зняти? А? Ні, ні в якому разі. Від спалаху фотоапарату, звуку телефона міна може вибухнути. Якщо будеш засипати її ґрунтом, підпалювати, заливати водою, вона може вибухнути. А сапери ж торкаються мін. У саперів є спеціальний одяг і пристрої для знешкодження мін. Побіжу короткою дорогою, щоб сказати дорослим про знахідку. Еу. Йди тією дорогою, якою ти дійшла до міни. А що робити? Я можу зателефонувати мамі? Мяу? Спочатку скажи собі «Стоп! Зупинись!» Запам'ятай місце, де знаходиться підозрілий предмет. Відійди більше, ніж на сто п'ятдесят кроків і тоді телефонуй. А повідомити можна знайомим дорослим або рятувальникам за номером сто один чи сто два. А ще дорослі можуть залишити інформацію в мобільному додатку «Розмінування України». Там ти і мене побачиш. Лас. То пограти сьогодні не вдасться? Чому ж не вдасться? Повернусь із завдання і пограємося у шукачів безпечних скарбів на безпечній території. Ура! Ми за безпечні ігри!
Малята, давайте ще раз повторимо правила при знаходженні вибухонебезпечних та підозрілих предметів. Не підходь, не чіпай, повідомляй дорослим або сто один. Діти, пам'ятайте, що безпека – це завжди на першому місці. Не торкайтеся незнайомих речей на вулиці і завжди повідомляйте дорослих, якщо бачите щось небезпечне. Бережіть себе та один одного.